Як часто ми думаємо про зірки, про простір, в якому живемо, як ми уявляємо Всесвіт і де проходять ті межі, після яких Всесвіт закінчується. Сприйняття кожної людини обмежене її світоглядом, досвідом та знаннями. Але яким би широким не було це бачення, його розширення теж має край. Впродовж усієї історії ці межі для людства встановлював космос. Але спочатку не було ніякого космосу. Були тільки зорі, небо, місяць та сонце. Такою була межа нашого світу. То був світ поетичний, де на небо дивилися з подивом і бачили там різні образи тварин. Світ первинного хаосу, недосліджений та небезпечний, але в якому народжувалось нове. Космос був містичним та символічним, а Земля – його центр. Космос – це загадка у світі племен, богів і ще не написаних епосів та оповідань. Але вже тоді космос та його межа були привабливими для всіх охочих зазирнути та за звичайний уклад буття. У стародавніх печерах перші астрономи зображали зорі та співвідносили їх з першими сузір'ями. Архітектори, орієнтуючись на зірки, створювали величні мегалітичні споруди, а перші поети, дивлячись угору, робили спроби знайти пояснення тому, що бачили. Але поступово небо відкривалося людям все більше і більше. Вони почали помічати закономірності і фіксувати їх. У світу з'явився порядок та гармонія. Потім, з появою письма, спостереження склалися у календар, прогнози перетворилися на астрологію, а співвідношення зі шляхом на орієнтацію по зіркам. І все це потребувало організованої роботи. Малюнки стали записами на дощечках, мегаліти перетворилися на храми, а поети та сказателі – на жерців. Це була революція. Стало зрозуміло, що космос має закони. Він не тільки магічний, але й математичний. Це була нова межа і новий світ упорядкованого космосу. А якщо є закони на небі, то чому їм не бути і на землі? Поступово навколо храмів виростали перші міста, створювались перші цивілізації, а перші імперії вели війни за своє світобачення. Порядок неба творив закон на землі. Центром світу була земля, а центром цивілізації стали зікурат і його правитель, який ставив на меті впроваджувати закони неба на землі.
Як кульмінацію такого порядку та прикладу межі можна згадати випадок, коли давньогрецький математик і астроном Фалес передбачив затемнення Сонця. Ця подія була грандіозною та справила настільки велике враження на його сучасників, що спонукало їх зацікавитися наукою та філософією. Впорядкований космос став основою для цивілізації, законів, математики, письма, першого права та філософії. Але звідки з'явилися закони та порядок у Всесвіті? Хто їх встановлює? У пошуках відповідей на ці питання народилася ідея, що у Всесвіту є свій правитель. Так як колись Хамурапі видав свій свод законів і встановив його для своїх підданих, так і закони Всесвіту були встановлені царем на небі. Але що було до того, як у небесного правителя з'явилося своє царство? Був хаос. І поки він не впорядкував його та не створив світ, який ми знаємо, то й світу не було. Людина може створити сад у хаосі пісків пустелі тільки тому, що Творець колись придумав закони у хаосі Всесвіту. Що є знизу, то є і зверху. А якщо хтось створив Всесвіт і власним розумом встановив його закони, то і пізнати їх можна за допомогою розуму. Так був відкритий шлях до пізнання Всесвіту. І так поступово, розширюючи свої знання, людство підійшло до нової межі. Цією межею стало усвідомлення, що Земля не є центром світу. Вона обертається навколо Сонця, тож і люди не перебувають у центрі Всесвіту, а світ набагато складніший, ніж ми думали. Ми всього лише частина великого механізму, який йде до свого майбутнього як механічний годинник. І за це такі дослідники світу, як от Копернік чи Галілей, готові були віддати своє життя. Межа знову була розширена. І перед людством постав космос механічний. Він уже не був таким живим, як первородний світ хаосу. Закони та ідеї всесвітнього порядку відійшли на другий план, і головним у такому космосі стали матерія та енергія. Тепер було зрозуміло, що є планети, зірки та галактики, і вони цілком фізичні. Їх можна вивчати та досліджувати, а згодом навіть і колонізувати. Світ став іншим. Прогрес, наука, революції та дисципліни змінили сприйняття окремої людини і всього людства. Рухомі ідеєю прогресу люди впевнено йшли вперед. З'явилося розуміння просторів та розмірів сонячної системи. Це вражало уяву. Космос механічний виявився велетенським і пустим. Ми знаходимося всередині великої машини, яка функціонує сама собою. І її задум неможливо розгадати.
Більше немає ані богів, ані сліду Творця, ані інших живих істот. Здавалося, що світ став мертвим. Холодний, пустий простір, котрий можна досліджувати, але що поки неможливо відвідати. Тепер це космос науки і модерну. Він змінив математичні закони на математичні моделі, і богам в такому космосі немає місця. Але все ж таки по інерції у людства все ще залишалося сподівання, що у цього великого механізму є певний задум. І є творець, який, напевно, вже давно не взаємодіє з тим космосом. Нове бачення та технології призвели до нових відкриттів. Нові контакти з культурами і людьми показали, що перемагає той, хто має кращу організацію та більш прогресивний у технологіях та культурі. Нове бачення Всесвіту лягло і у новий погляд на інопланетян. Якщо раніше вважалося, що дві розумні істоти у Всесвіті зможуть домовитися, то тепер стало зрозуміло, що прибулець може бути і колонізатором. А якщо прибульці потребують наших ресурсів, то війна світів неминуча. Космос почав знову грати новими кольорами. Нові телескопічні знімки далеких галактик, зірок і туманностей не тільки розширювали можливості дослідження космосу, але й давали уяві нові стимули до творчості. Тепер люди отримали можливість дивитися не тільки на космос із Землі, але й на Землю з космосу. Нова перспектива збудила інтерес поглянути у майбутнє, і це призвело до появи наукової фантастики. Нове відчуття позаземного сприйняття межі космосу дозволили краще зрозуміти, з чого космос розпочався та як він закінчиться. В руках людства опинилася грандіозна машина часу, котра дає нам можливість зазирнути у минуле. Цей космос вже не механістичний, він еволюційний. І хоча поки що життя в ньому так і не було знайдено, але статистично зрозуміло, що в такому космосі воно має існувати. Тепер справа тільки у часі, коли у цьому питанні буде поставлено крапку. Це буде космос високого розширення, нової фантастики та нових людей. Зараз ми ще не знаємо, у якому космосі будуть жити наші діти. Тим паче слідкувати за новим стає дедалі цікавіше та захоплююче. І тільки час покаже, які зміни нас чекають. А з вами була команда LUMOS. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!